Всім привіт! Сьогодні п'ятниця, кінець робочого дня. Ура! А завтра зранку я з дружиною будемо їхати чотириста кілометрів від Києва, щоб забрати одну цікаву сімейну машину, яка простояла два роки в гаражі без виїзду. Капсула часу, напевно. Нам цікавої, хорошої дороги, а вам приємного перегляду. До речі, вас уже чотириста, чотириста тисяч. Було б непогано. тисяча чотириста п'ятдесят наших друзів, тисяча чотириста п'ятдесят підписників. Ми вам дуже вдячні. Вдячні за те, що підтримуєте український контент. Від чистого серця вам, блін, от ми за три місяці набрали тисяча чотириста п'ятдесят підписників. Тобто ви нам довіряєте, ви нас дивитесь, ставите вподобайки, пишете комента-, коментарі. Це, е, насправді нас дуже стимулює. Так що приємного перегляду. Дивимося далі відео. Звісно, чотириста тисяч підпис-, підписників, а п'ять тисяч підписників, а десять тисяч підписників. Мечта!
The dash is digi, the schedule busy, my head in.
Це Тьомин влог.
Ми вже на півпуті, на півдорозі, так?
Да.
Ще кілометрів сто п'ятдесят осталось. Маршрутки сидіть.
Ти що, які сто п'ятдесят? Ти що, прикалуєшся сто п'ятдесят? На полкіло.
Скільки?
Нам ще до Житомира, і Житомира пів, півтора години ще
А, ну, двісті кілометрів.
Ще як мінімум два часа, щоб добрати, ми так з Києва годину добираємося.
Ну, маршрутки сидіть неудобно тут.
О, тут така милована.
Особливо тут метровий. У нас там жовта маршруточка стоїть.
Та ми обоє, у нас сім'я длинноногі.
Сім'я длинноногих, так неудобно сидіть в маршрутці тут.
Ну, не кажи, що ми дилди.
Зато ми їдемо за машиною. Так, машина простояла два роки в гаражу. А потрібно перевірити акумулятор, масло. Коротше, вірте, не вірте, но <clears throat> не, не знімав, але з полтика новий акумулятор ставився перед тим, як машина ставилась на два роки. І з полтика вона завелась.
Ми вже приїхали, достали машину з гаража. Вірте, не вірте, ну, з полтичка завелась. Вообще, красав... красота. Коротше, зустрічайте Opel Combo один і сім, дизель дві тисячі третього року. А, які роботи потрібно буде робити? А, замінити задні колодки, подивитися на передні, е, фільтра масла а, по-любому, сто процентів з-, е, заміна. Коротше, Т О робимо. А, подивимося повністю по технічці, які там нюанси є, все зробимо. І це все буде в наступному відео. З вас вподобайка, підписка. Машина дуже хороша, сімейна. А, потрібно буде подивитися по салону, теж там будуть, е, змінення по салону. Зараз я вам покажу. А, треба буде зробити повністю хімчистку салона, сідушок, так як вони під чехлами грязні. Що ми зробимо? Цигель-цигель. А, замінимо чехол на ручник, замінимо чехол на ка пе пе, а, замінимо, скоріш за все, підстаканник, ой, під, підлокотник, бо погризний. Ззаді у нас а, зробимо, не відкриваються двері задні. Це теж зробимо. Ззаді все почистимо. Коротше, повну хімчистку зробимо. Повну хімчистку. Машина дуже хороша, сімейна, економна. Машинка класна, але потрібно трохи докласти зусиль, щоб привести її в порядок. Все це буде в наступному відео. Заміна масла, все покажемо, все розкажемо, заміна колодок, хімчистка салону. Вам дякую за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку. Можете написати коментарі, які нюанси цієї машини є. Коротше, персик буде.